Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG. До речі, сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Дивіться, сім градусів тепла на сьогоднішній день. Трошки похмуро, а ми під'їжджаємо до авторинка Рівного. Ну що, друзі, я на авторинку в місті Рівному. Іду зараз, дивіться, оглядати дешеві автомобілі, що змінилося. А ви, до речі, наголошую, рівняйте ціни по Луцьку, по Рівному, пишіть коментарі. Ви більш до цього, он, дивіться, дев'ятка зараз буде, я буду біля цієї дев'ятки, спитаю, яка ціна? Зараз я, зараз я спитаю. От дивіться, дві дев'ятсот, нуль дев'яносто шість, одинадцять п'ятдесят, шістсот сімдесят дев'ять, сто двадцять пробіга, стан ідеал, шостий рік. Е, ой. Щелкніть капота ще раз, будь ласка. Дивіться. Я вам показую зараз, де, де та кнопка, бо я, я її десь... О, о, дивіться, кнопка, да? Дивіться, закриваю, закриваю даний автомобіль. Дивіться.
Два ключа.
Два, два ключа. От, сигналка, все працює, дві дев'ятсот.
Сигналка.
Що на віддачу це буде? Чи це, це край, да? дві дев'ятсот.
Можеш подивитися, провірати любого.
Я понял.
Там не бита, не краще.
Все, дякую вам. Гарного дня. Ми йдемо далі. От Opel. Бешка Вектра. дві тисячі перший рік, три тисячі доларів, торг нуль дев'яносто сім, сто сім, тридцять вісім, сімдесят сім. От дивіться, я що вам скажу. Раз на раз не попадає. От ми йдемо, дивіться, скільки машин. Оце все над дорогою, це все йдуть машини. От Лада сто дванадцять, сто десять. Обслужена дві тисячі чотириста п'ятдесят торг, дві тисячі дев'ятий рік, газ, бензин. Номер телефона не вказано. А ми зараз це все вам. Все сьогодні буде супер, кажуть. Йдемо далі. Це до цього чобітка підходив. дванадцятий рік, нуль шістдесят сім, п'ятсот вісімдесят два, сорок три, дев'яносто сім. Підходив до нього. Йдемо далі. сто десять. Сьогодні, звісно, треш, я вам кажу реально. По цінах, по дешевих автомобілях, ну, дві вісімсот, нуль дев'яносто сім, п'ятсот тринадцять, дев'яносто п'ять, двадцять п'ять, сьомий рік. Дивіться, такий варіант цікавить. Телефонуйте. Дивіться, гольфік четвертий, один і дев'ять дизель, три шістсот ціна, дев'яносто восьмий рік. Покажіть мені в Луцьку таку ціну на такого автомобіля. один і дев'ять дизель, люк присутній, до речі. нуль п'ятдесят шістсот сорок три тридцять вісім двадцять три. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо далі.
От дев'яносто дев'яточка, дві тисячі п'ятий рік, тисяча чотириста п'ятдесят доларів, один і п'ять газ бензин. Номер телефону нуль шістдесят три п'ятсот дев'яносто вісім нуль сім дев'яносто. Дивіться, все вимито, все чітко. Кого цікавить. тисяча чотириста п'ятдесят доларів. І скажіть мені, що в Луцьку ціна, ви знайдете таку там. Партнер дві сімсот п'ятдесят шостий рік з кондиціонером, електропідйомники нуль шістдесят шість шістсот сім сорок два шістдесят один. один і дев'ять дизель. Добрий день. Кого цікавить? Вон, давайте Деу глянемо. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять, торг присутній навіть. Зараз підійдемо до власника. дві п'ятсот торг. нуль дев'яносто шість дев'ятсот чотири сорок п'ять сорок п'ять. Собі розуміли. Ну, їхні болячки. Але, але, але. Зараз, да, зараз почну там корчі. Ну, корчі, бачите, на кожен товар є свій покупець. Це чотири шістсот п'ятдесят. Давайте ми глянемо бі ем ве троєчку. По ціні. бі ем ве троєчка три сімсот п'ятдесят. На газу два літра. двохтисячний рік. Йдемо далі. Фіатик три чотириста. Бензин один і два, дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять дев'ять пробіга, нуль шістдесят сім двісті три тридцять дев'яносто дев'ять. Отакий фіатик. Обійдемо його. Зимові шини. Прикольний фіатик. Ваш фіатик? А, ні. От дивіться, такий фіат. Йдемо ми. Венто, Венто. Volkswagen Vento. Шкода, що оглядає марку не VAG. А це VAG. Це, це Volkswagen. дев'яносто третій рік, тисяча сімсот п'ятдесят доларів, торг нуль дев'яносто сім чотириста дев'ятнадцять п'ятнадцять тридцять чотири. Люк присутній автомобіля, бачите. Ну, роки, але...
Косметичні нюанси є.
Ну є, але ж ціна.
Але машина не нова.
Венто. Так що так. Вон, йдемо далі. Бачите, є такий Ford Courier. Хтось там мені писав, що ж ти там дивишся, вона ржава, в хлам. Ну я ж не дивлюся, що яка вона. Я вам показую інформацію, а ви вже тоді, от дивіться, нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять дев'ять п'ятдесят чотири чотирнадцять. дев'яносто третій рік, один і вісім дизель, півтори тисячі доларів. Я показую інформацію, а ви собі, коли це, то є, бачите, ну, ясно, з балончика фарбований.
три і п'ять об'єм там.
Бачите, от золото, як кажуть. От Mitsubishi двохдверний Colt. От один і один, нуль шістдесят вісім, номер телефону сорок два сорок один сто чотирнадцять. три тисячі доларів автомобіль. три тисячі. Для жінки саме топ. три тисячі доларів.
Ну, що нормальна ціна, согласитесь. Он Passat, Passatик Б п'ять, три двісті, один і шість газ, бензин. Прикольно так лінзиться, у вас, у вас ви виключили, а чи так забули просто? Так треба. Ні, просто що сяде акумулятор.
Акумулятор можна включити, да.
нуль дев'яносто дев'ять, а, новий акумулятор, а, новий акумулятор, тому да, нуль дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім, вісімдесят два нуль чотири, Passat б п'ять, легенда.
Люди дивляться.
Колись як вийшов цей Passat, то там всі просто мріяли про цю машину. Ну це просто, прикидайте, в поліції були такі автомобілі, там ві ар шість мотори, на автоматі, фор моушен, там, ну просто, три і два бензин, да, там вроді, чи який там був, я вже не пам'ятаю.
Ні, там якісь два і вісім були всякі такі різні.
Ну, був, да, ну, ну були, да, але я кажу просто, фор моушен там просто капець, там машини такі були, от дивіться, номера все, ціна, ціна питання. Йдемо далі. Citroenчик дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять дизель, дві тисячі п'ятсот доларів, нуль шістдесят сім, сімсот тридцять один, тридцять дев'ять, шістдесят один. Тому от, ви бачите, ринок на ринок раз на раз не виходить. От дивіться, сьогодні просто день такий, да, ну ви ж бачите самі. Я йду далі, кінця краю нема. Це я вже так. Так, йдемо далі. Давайте відзнімемо таку фабіку. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири двигун, не один там і два там, а один і чотири. чотири чотириста, дві тисячі п'ятий рік автомобіль в універсалі Фабія. Я думаю, що людина щось даже щось підсунеться по ціні. Ну, таке є, ясно, вона така трошки, типу, це, але... три шістсот Ford. дві тисячі п'ятий рік, підігрів дев'яносто шість кіловат, шестиступка, нуль шістдесят сім, сімсот вісімдесят вісім, тридцять три, нуль один. Отакий Ford. Ланоса глянемо. три тисячі доларів, дві тисячі третій рік. Ну там був покруче Ланос, я вам його покажу, там і ціна менше. вісімсот була. один і шість газ бензин, нуль дев'яносто сім, сімдесят шість, сімдесят чотири, вісімсот шістдесят чотири. Бачите, який, ну, це вам більш детально, давайте. Шпаклівка полопала. А там далі був Ланос, якщо його ще не забрали, я візьму, буду вертатися назад. Такий варіант. Дивіться, перше, круті номера. В К дев'яносто вісім вісімдесят вісім В Х. Далі показую вам. Автомат. чотири п'ятсот. дві тисячі сьомий рік, один і шість газ бензин, нуль дев'яносто сім, двісті шістдесят дев'ять, двадцять два, там чотири, а там треба, друзі, вгадувати. Видно, що, ну, ви розумієте, ця машина, да, реально вона надійна. Ці Mitsubishi, це Lancer дев'ять, чотири п'ятсот. От покажіть мені в Луцьку, да, за чотири п'ятсот на автоматі, ну, ну да, ви зараз скажете, що от корч, да, ну, ну я розумію все, ну, але на автоматі автомобіль Mitsubishi Lancer дев'ять. Я думаю, що, можливо, людина щось і за чотири двісті віддасть. Mitsubishi Lancer, будь ласка. Он славута. тисяча сімсот доларів.
нуль шістдесят вісім сімсот двадцять чотири п'ятдесят шість шістдесят сім номер телефону. Така славута тисяча сімсот доларів. Добрий день. Що, що ви кажете?
А що ви знімаєте?
А може хтось купить ваш автомобіль? Все добре, бачите, люди переживають, бачите, люди ще не знають, дехто в інтернет не дивиться. Тому якось отак. Переживають, що що ви знімаєте, кажуть. Ну, бачите, є різні люди. От піар такий. Тож, глянемо, що по ціні. Газ, бензин, ціна договірна, не вказана, телефонуйте нуль дев'яносто вісім вісімсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири. Це, походу, той ржавий, що казали мені, що що ж він там, нічого по ньому нема. Бачите, давайте його. А це Ford Escort. один і чотири газ, бензин, тисяча сто доларів. Номер телефона. Ну, це ви ж розумієте, що це вже, це вже, звісно, відняти і плакати, звісно. Ну, що ж зробити, тисяча сто доларів. Йдемо, бачите, йдемо вже. Такий великий сьогодні авторинок, от тако навіть до слова так. Зустрів вам людину, кажу, що от дивіться, там Лансер чотири п'ятсот, там, та вона каже, так і стоїть, каже, ви, каже, приїдьте, каже, в Київ, каже. В Києві, каже, ціни, каже, дешевші, каже. Я кажу, а в Лу-, ви, кажу, бачили, що в Луцьку робиться? А вони мені кажуть, знаєте, що вони мені кажуть? Що, каже, ми вже в Луцьк, каже, більше року не їздимо. Ну, там я, я нічого там, знаєте, не говорю, там, що там це погано, бо зараз там так само хлопці, може, з Луцька будуть дивитися, скажуть, що ж ти там говориш, що ж вон три тисячі доларів Шевролет Лачетті. Що ж ти говориш, ти ж це, ну, ну, я правду говорю, так як воно є, я не кажу там, що там, там корчі, там ще щось. Ну, я просто кажу, що ціни реально ну, відрізняються, і тому люди хай от дивляться і аналізують по ринку, але просто якось теж треба трошки спускатися, як то кажуть, з небес. От таким макаром, бо, бо дійсно деколи вже там такі вже ціни заганяють, що просто, ну я вам кажу, я не обіцяю, але я от максимум в ближайший час я поїду на авторинок в Київ. До речі, в Київ, авторинок в Києві в суботу-неділю. І, можливо, десь я в п'ятницю приїду, заночую в кума і, і вам зніму відео по Києву. І ви зрівняєте ціни, які там. Тисячу доларів. дев'яносто четвертий рік. нуль шістдесят сім сорок вісім п'ятдесят дев'ять сімсот сімдесят два. Тисячу доларів. Автомобіль. три шістсот Деу kangoo. А три дев'ятсот пасажир. дві тисячі шостий рік. три дев'ятсот. Авто ціле. Вказано всі слів власника. Ми йдемо далі. Ну, знаєте, я не кажу там за всі автомобілі, але я маю на увазі за дешеві автомобілі.
Ланос, ціна його вісімсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять газ, сервісна книжка Ланос, дивіться, гідропідсилювач, Титан ер чотирнадцять, пробіг сто шістдесят шість тисяч кілометрів.
Я ж тому сказав, що цей.
Такий Ланос. Кого цікавить, набирайте. От Kangoo таке, восьмий рік, чотири сто ціна. чотири сто ціна. Dacia Logan в синьому кольорі. Ціна, це восьмий рік автомобіль. Восьмий рік автомобіль, один і чотири ем пе ай. три дев'ятсот п'ятдесят ціна. нуль дев'яносто вісім сімсот тридцять три двадцять сорок. Ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Тому, дивіться, зараз салончик відкрию. Це робоча лошадка. Так, без кондиціонера, магнітола. Гідроусилитель є, нема, зараз подивимося, чи є гідрачі. Ну, але ціна три дев'ятсот п'ятдесят і восьмий рік автомобіль. Тому зверніть до уваги, якщо цікавить таке авто, телефонуйте, номер власника сказав. От Кенгік три шістсот п'ятдесят, восьмий рік. три триста тридцять вісім. Ідемо далі. Побували ми сьогодні на авторинку в місті Рівному. Бачите, просто, ну, дешевих автомобілів реально сьогодні, як знаєте, як ніколи. Теж був раз такий ринок в суботу, що дуже багато машин було, але мене десь там я був від'їхав, був зайнятий. Але от ви ма-, маєте от на увазі, от ви рівняєте ціни по Луцьку, по Рівному, ви можете собі, ну, я думаю, що коментарі лишні по даному відео. Тому от моя така думка, ну, це не зважайте те, що в Луцьку ринок саме найбільший ринок в Україні називається. А тут от Рівне вам, і от дивіться, скільки машин сьогодні люди повиганяли. І погода сьогодні дуже класна, чудова. Тому от дякую, що ви дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь на мій канал. Ставте лайки, так само коментуйте відео. Так само дякую людям, так само, що кажуть, що там, що ж ти знімаєш, це ж, це ж ржаве відро. Ну, я вам ще раз напоминаю, що ну, от людина, от має людина п'ятсот доларів, да? Ну купила вона ту копійку, ну купила вона ту копійку, ну і що? Ну купила, ну треба, знаєте, кожен з чогось колись починає. Ну ясно, сидіти в кріслі, їздити на Мерседесі там і казати, що це корч, я розумію, а для, а для іншої людини, це, знаєте, ну, це перший автомобіль, і вона не дивиться там машини там чотири тисячі доларів, вона дивиться там за тисячу доларів. Тому будьте добріші, всім добра, мирного неба, все у вас буде добре. І так само у мене так само буде добре. Україна обов'язково переможе. Разом до перемоги. На зв'язку, друзі.